одинадцять країн публічно дозволили Україні бити західною зброєю по об'єктах всередині Росії. Зокрема, це Велика Британія, Франція, Нідерланди, Польща, Швеція, Фінляндія, Чехія, Литва, Латвія, Естонія та Канада. Традиційно вагається і Німеччина, однак ЗМІ пишуть, що канцлер Шольц поступово схиляється до того, щоб дати Києву зелене світло. У Вашингтоні ж кажуть, що вирішувати бити чи не бити американською зброєю по Росії має вирішувати сама Україна. Водночас держсекретар Блінкен каже, що США не схвалюють таких дій. А от Італія чітко зазначила, що виступає проти атак на Росію з застосуванням своєї зброї. Що ж, сподіваємось на рішучу підтримку з боку наших партнерів у майбутньому, оскільки удари західним озброєнням по військових об'єктах всередині держави-агресора значно полегшить задачу нашим бійцям. Вже другий тиждень в Україні обговорюють скандальний додаток «Резерв плюс». Спочатку на нього часто жалілися через різні технічні негаразди, але згодом фахівці вирішили більшість проблем. Це ж стосується і статусу у розшуку, який в своїх смартфонах побачило сімсот десять тисяч українців. У Міноборони пояснили, що насправді цей статус був присвоєний особам безпідставно, тож тепер помилку виправлено і дані відображаються коректно, обіцяють у відомстві. Водночас стало відомо, що влада продовжила строки розшуку та покарання ухилянтів. Раніше вони становили два місяці з моменту вчинення правопорушення, однак тепер термін складає три місяці від дня його виявлення, але не пізніше, ніж через один рік після вчинення. В цей період українців, які не стали на військовий облік чи не оновили дані або не з'явилися за викликом до Т Ц К, зможуть штрафувати на суму від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох з половиною тисяч гривень. Штрафи накладатимуть заочно. Четвер приніс українцям сумну звістку з фронту. Напередодні на Харківському напрямку під час ротації загинула відома парамедикиня батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух з позивним Ч К. Вона не дожила всього кілька днів до свого дня народження. У суботу першого червня дівчині мало виповнитися двадцять шість років. шостого листопада минулого року Цибух отримала нагороду від президента України – орден за заслуги. Ірина, уродженка Львова, у різні часи працювала журналісткою. Після початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році приєдналась до волонтерського медичного батальйону «Госпітальєри». У нещодавньому інтерв'ю, яке вийшло близько двох тижнів тому, доброволиця розповідала, як закохалася в український схід. Тим часом в Україні шаленої популярності набула безкоштовна гра в Telegram під назвою «Hamster Kombat». Там гравці мають постійно клікати, або вірніше тапати на хом'яка, отримуючи за це внутрішню валюту. Автори гри обіцяють, що згодом ці монети нібито можна буде обміняти на крипту. Однак не все так легко, як здається. По-перше, ця гра має російський домен. Також у грі відсутня політика конфіденційності. Нагадаємо, що компанії Росії зобов'язані зберігати на серверах внутрішні дані користувачів і надавати їх силовикам на вимогу. І той факт, що тисячі українців могли так бездумно віддати ворогу особисту інформацію, дещо насторожує. Якщо ви ще не встановили Hamster Kombat, не робіть цього. А якщо вже зробили таку помилку, заблокуйте бота з грою в Telegram. Закликаємо вас не вестись на безкоштовний сир, особливо якщо він російського походження. Це були найголовніші новини останніх днів, які підготували разом сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». Ставте лайки, коментуйте та головне – підписуйтеся. З вами був Ігор Кулик. Зустрінемось вже у неділю.